Друзі, всім привіт, всім доброго вечора. Сьогодні ми з вами виїхали на простори нашого улюбленого водосховища. Сьогодні хочемо пошукати вечірнього окунця. Сьогодні я набрав купу приманок з собою. От таких, як для мене, то дуже цікаві, я на них ще ніколи не ловив. А саме, друзі, це тейлспінери. Тейлспінери від торгової марки ACCURAT. Зараз я вам їх і покажу. Сьогодні, друзі, я з собою взяв свою поясну сумочку. Зараз вам покажу свої тейлспінери, які сьогодні з собою на риболовлю взяв. Так, а ось дивіться, сьогодні в мене їх купа. Це тейлспінери від Акурату. Дивіться, ось такі тейлспінери класнючі. Тут різні кольори ось такі. Ось дивіться, ось такі величенькі є. Це, мабуть, грамчиків 10 чи 12, 8. Ось це 6 грамчиків. І є ось такі ще величенькі, мабуть, грам по 14. Це таке для глибини, для крупного окуня. Ось такі класні, блін, друзі, тейлспінери. От. Посилання на них ви знайдете в описі під відео. Також з собою набрав я бікбейтів, приманочок перевірених там банциків, бомберів, небагато так взяв. Сьогодні свій упор хочу зробити саме в тейлспінери, так як для мене це нова приманочка. Хочу я її для себе відкрити, трошки її розпізнати, вивчити, що воно таке. Тому будемо ловити сьогодні на тейлспінери. Друзі, перший рибчик на тейлспінер. О, дивіться, який окунчик. З'їв нашого тейлспінера прям гарненько. Зараз відчепимо його і відпустимо. Клюнув вже прямо під самим бережком. Ось такий пузатий окунець. Відпускаємо. Клюнув на ось такого тейлспінера від Акурату. Мабуть, грамчиків 6 він десь. Ось такий класний. GoPro, знімай відео. Ось він, друзі, другий. Оцей вже поменший. Але все одно приємний. Дивіться, на тейлспінер рибка покльовує трошки. Прям так з'їдає жадібно його. Відпустимо малюка. Я зробив закид ось тако проти вітру вдоль бровочки. І вже недалеко від берега в мене підвис.
Ого! GoPro, знімай відео. Друзі, перейшов на інше місце. З першого закиду, дивіться, як ввалив, блін, так, що капець. Така прям гарна покльовка була. І тільки но впав телспінер на дно, і він відразу тюкнув. Ось дивіться, такий непоганський. Непоганський окунчик. Грамчиків 100. Приємний. Ось такий окунчик. Швиденько ми його відпустимо. І давайте за наступним, в те саме місце. І вітер прям скажений, скажений такий сьогодні. То знайшли трошки таке місце, де він хоч не так сильно задуває, хоч якось можна рибалити. Опана! Ось і другий. Це я вже під берегом клюнув. І така прям непогана покльовочка була. І окунчик непоганий. Дивіться який. О, хтось його, дивіться, навіть їв. Якийсь баклан, мабуть. Бачите, приходиться кожного окуня відчіпляти інструментом, тому що з'їдає прям так гарненько. Короче, покльовки, поняли, це на проводки, як оце ми робили в Кузнєцовську, то. Типу подрив такий, поняли, плавний збівку, це таке 4 обороти, це десь тако. І на паузі, поняли, коли падає. Ось, дивіться, друзі, третій. Пройшов якусь травичку і відразу сів. І знову непоганий такий. Мабуть, зграйка їх стоїть. Зараз спробую недалеко зробити закид. Швиденько відпускаємо.
А ну ось тако кинемо на 15 метрів, спробуємо. Тут бровочка, на бровочці зверху травичка. І ось він перед цією травичкою якраз і стоїть.
Друзі, дивіться, ось так виглядають тейлспінери від Акурату. Це 6 грамчиків. Ось така пелюсточка класна, з такими кратерами. Дивіться, якість фарби дуже прям така якісна. Класний такий колір. Класнючі тейлспінери ось такі від Акурату. Посилання, друзі, як я вам казав, буде в описі під відео. Ну, ось такі суперські тейлспінери.
Хочу, друзі, трохи прокоментувати свою риболовлю стосовно рибки. Тейлспінер в мене стоїть зараз 6 грамів. І рибка в нас стоїть розкидана по дну. Тут глибина в середньому 3-4 метри. І біля берега йде ось такий плавненький такий свал. Тут на цьому свалі росте трава. І по сьогоднішнім покльовочкам я замітив, що з викиду там 4 метри глибини, 3,5-4. Там, друзі, є п'ятна з ракушки. І на них стоїть окунець. От буває, якщо попадеш десь на таке п'ятно і під носа окунцю, він відразу клює з викиду. А якщо ні, то покльовки зазвичай всі перед травою. У мене з викиду буквально там було декілька клювань за сьогодні і все. А так всі покльовочки в мене вдоль трави. Є, друзі, два варіанти, чому він стоїть біля трави. Перший варіант, тому що сонце, жарко і він ховається. А другий варіант, тому що в мене знайомий піймав був окуня сьогодні. І поки він його тягнув, дуже багато дрібної рибки вискакувало з очерету, з трави. І, можливо, він стоїть і в траві і пасе. Якраз коли пропливає наша приманочка, він її атакує. І ще замітив, що таке покльовочки в мене сьогодні чисто на падінні. На тейлспіни роблять джигову проводку, і покльовочки в мене всі на падінні. Не знаю, чому так. Декілька буквально було в мене рибок спійманих на рівномірну проводку. А так, зазвичай, всі покльовки чисто на падінні.
Роблю ось таку проводку, підриваю різко тейлспінер з дна, щоб він відразу завівся. І потім ось такі збивки роблю. І десь 5 обертів катушкою. І якраз поки наш тейлспінер падає на дно, він ще плюс пелюсткою грає, вібрацію робить, і це якраз покушає окунчика на покльовочку. Зараз ще декілька разів кину з цим тейлспінером, потім хочу змінити якийсь інший колір. Поставити такий якийсь більш темненький, може до натурального. Можливо, цей колір вже тут просто примелькався, знаєте, і він уже не так на нього реагує. Кладемо приманочку на дно і робимо ось таку проводочку. Впав, підірвали, збивка така. Декілька обертів і знову чекаємо, поки впаде. Я не спец в цих ділах по ловлі на тейлспінери, тому що це я перший раз на них ловлю. Але бачите, трошки рибка покльовує на них. Треба тільки навчитись на них ловити, і все буде добре. Опана! Тичок був гарненький на падінні. І вже перед травою, як я вам і казав. Блін, друзі, відпав. Три рази біг, бив <laughs> і відпав. Можливо, мілкий. Покльовок, якщо чесно, в мене дуже багато на тейлспінер вже було. І саме холості. І покльовки такі, знаєте, блін, прям дебелі. Але от чомусь якось він не засікається. Можливо, колір тейлспінера не підібрав. А можливо, просто там ось такий окунець бігає, б'є та й все в нього. Ось таке переходжу там по 5 метрів, кидаю. І на кожному місці там 3-2 покльовочки, це 100%, але вони всі безрезультатні чомусь. Він тикає, ти підсікаєш, а рибки немає. Скоріш за все, мілкий дуже. І не може нормально трайника нашого з'їсти. Я вже з такого яскравого кидаю тейлспінера.
Я ось тако пройшов метрів 5, прокидав ось тако віялом, пішов далі. Пройшов метрів 5 віялом, прокидав, пішов далі. Рибка в нас розсипана по дну, тому і треба ходити шукати. Повернувся, друзі, на попереднє місце, де ми з вами ловили, і ось відразу він і клюнув. Поставив я телспінера, на який ми з вами розпочинали рибалити. Бо покидав я і великий, і маленький, покльовочок не було. А ось відразу на перевірений і клюнув. О, дивіться, та ще такий прям ладненький. Самий крупний за сьогодні, дивіться, який класнючий.
Друзі, дивіться, ось такий гарненький окунь клюнув на нашого тейлспінера від Акурату. І дивіться, з нього ще тече навіть молоко. Я в шоці. Ось такий гарненький.
Ух ти, блін! О, ось він. Перший раз промазав, а з другого добрав. Ну, блін, окунь як телспінер, йо-моє. <laughs> Оце, мабуть, вони нам тюкають, що ми їх піймати не можемо. Ух. А ось такий. Якийсь побитий, дивіться, хвост у нього. А ось, тікай. І клюнув вже прямо під берегом. Бачите, друзі, на цьому місці трошки рибка є. На попередніх місцях я ходив, покльовочки є, але результату ніякого не було. А тут, бачите, покльовочки є і рибка є. Друзі, змінив колір телспінера і відразу на першому закиді він клюнув. Там, правда, окунь як телспінер сам. <laughs> Оце кабан. <laughs> Окунь клюнув на окуня, дивіться. Поставив з такого окуневого телспінера, прям як окунь, жовтою пелюсткою, це наче як він 8 чи 12 грамів, щось таке. І відразу відізвався.
GoPro, знімай відео. Друзі, повернувся на попереднє місце. І на першому ж закиді вона з вами клюнув. І клюнув, блін, з викиду. Майже з самого викиду. Окунчик невеликий, грам 50. Але, друзі, приємно, приємно. Ось такий. Швидко відпустимо. За наступним. У нас трошки вітерець стихає потроху. То вже виходить робити більш дальше закид. А то як ми сюди приїхали, ну таке дмуло, просто капець. Дугу видуває. Страшенно. Хоча ми таке місце знайшли, де він спинку нам дує. Але все одно дугу трохи він видував. Покльовочка. Ця вже покльовка була тако недалеко, ось знову він на падінні бив. Сьогодні в мене, друзі, просто купа покльовок була, купа. І всі в мене холості. У мене, мабуть, сьогодні більше було холостих клювань, ніж я піймав риб за сьогодні. А просто капець. Отакий телспінер летить метрів на 40 плюс точно. 8-грамовий. Чи 12, я не пам'ятаю. Блін. Тільки почав крутити котушку і відразу вгатив. Тут на цих місцях, як сонечко починає сідати вже за обрій, буває судачок попадається. Невеличкий. Він сюди виходить з глибини повечеряти. І буває клює на силікончик.
Ух ти! А, друзі, бачите, за проводку вже дві покльовки і жодної результативної підсічки. Можливо, колір тейлспінера. Можливо, мілкий просто окунь, знаєте, в пелюсточку б'є і ніяк не може зачепитися. А можливо, я щось не то роблю. Ні? Ого! Переїхали ми, друзі, на інше місце, на такий тут мілячок. І на другому закиді він клюнув знову. Такий, наче крупненький. О! Грам 70, да?
Соленый варіант.
Солений, да? Ну все. Тоді піде на соль.
На 2 неділі в соль, блядь.
Ось все, диви. GoPro, знімай відео. Зробив, друзі, закид, тейлспінер в мене заплутався, трохи тако стряхнув його, бачите, і відразу, відразу повис. Солівий варіант чи ні? Все. До солі піде. Тоже є? Зійшов? Бачите, мене запутався, тако потряс їм і відразу клюнув. Ну що, друзі, будемо завершувати нашу сьогоднішню з вами риболовлю. Сьогодні так вдало нам вдалося половити з вами окунців на тейлспінери, бачите, я навіть не очікував. Це моє перше з ними було знайомство, але знайомство пройшло на ура. Посилання, друзі, на тейлспінери ви знайдете в описі під відео. Тому переходьте, купуйте, тейлспінери дуже якісні, рибку ловлять гарно. Ми, друзі, будемо вже збиратися додому, тому що сонечко сідає, та і так на вечір прям прохолодно стає. Бо вітерець такий прям прохолодний дує. От. Ну тому, друзі, кому понравилась рибалка, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім пока, до зустрічі!